Від БРІТНІ СПІРЗ чекають на перемир'я з батьком через ампутацію ноги. Сценарій Барбі випустять у вигляді книги. Кім Кардаш'ян продовжує підкорювати Голлівуд та зіграє адвоката, натхненного адвокатесою, серед клієнтів якої були Райан Рейнольдс, Анджеліна Джолі та БРІТНІ СПІРЗ. Поговоримо про жартівника Райана Рейнольдса. ДУА ЛІПА та французький режисер РОМЕН ГАВРАС розійшлися. Дружина Кані Веста Б'ЯНКА ЦЕНЗОРІ продовжує дивувати своїми образами. Покажу вам сьогодні також рекламну кампанію КОПЕРНІ з котиками і вітрини бутіка LOEWE у Мадриді. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви долучилися. Нагадаю, що мене звуть Марина. Якщо теми відео для вас цікаві, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка і будь-яка активність на цьому каналі. Це дуже допоможе мені у розвитку каналу. Якщо готові, давайте розпочинати. Ну що ж, за повідомленням інсайдерів, батькові БРІТНІ СПІРЗ Джеймі Спірсу ампутували ногу. Page Six повідомляє, що БРІТНІ СПІРЗ не хоче миритися зі своїм батьком через його проблеми зі здоров'ям. Чоловік потрапив до лікарні через сильну інфекцію. Фахівці намагалися стримати розвиток захворювання, зробили Джеймі Спірсу п'ять операцій, однак старання виявилися марними. Єдиним виходом із ситуації виявилась ампутація кінцівки. Наразі Джеймі Спірс почуває себе погано. Через це, як стверджують ЗМІ, артистку трішки пресують, на неї давлять, висловлюючись про те, що БРІТНІ може більш люб'язніше ставитися до свого батька і бути менш налаштованою проти нього. БРІТНІ нібито говорила, що сумує за рідною людиною, і також ті ем зі пише, що БРІТНІ нібито говорила, що хоче надіслати батькові гроші, аби йому допомогти. Що ж стосується самого Джеймі, то зазначається, що він прагне в першу чергу помиритися з донькою і налагодити стосунки з нею. Але при цьому БРІТНІ СПІРЗ не намагається і не хоче миритися зі своїм батьком через його проблеми зі здоров'ям. Повідомляють, що останнім часом зірка БРІТНІ СПІРЗ намагається відновити і налагодити стосунки з рештою своєї родини. Зовсім недавно вона запросила свою матір Лін Спірс на святкування її сорок другого дня народження. Тоді матері і доньці вдалося поспілкуватися, провести разом час. Кажуть, що наразі вони підтримують спілкування по телефону. Кажуть, що зараз БРІТНІ СПІРЗ намагається підтримувати спілкування зі своєю сестрою Джеймі Лін Спірс і також братом Брайаном. Що думаєте відносно цієї ситуації? Чи зобов'язана БРІТНІ СПІРЗ у зв'язку з погіршенням здоров'я батька робити кроки до нього для його підтримки? Як ви думаєте, тому що всі знають важку ситуацію БРІТНІ з батьком. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Пишіть, будь ласка, в коментарях.
Сценарій фільму «Барбі» випустять у кінці грудня у вигляді книги. Ось у такому форматі продаватиметься сценарій фільму «Барбі», який був написаний Гретою Гервіг та її коханим Ноа Баумбахом. Офіційна дата релізу двадцять шосте грудня, але книгу вже можна замовити, зробити передзамовлення. Картинка обрана таким чином неспроста, тому що рукопис дійсно виявляється золотим. «Барбі» не просто фінансово успішний фільм цього року, а це і найкасовіший фільм в історії кінокомпанії Warner Brothers, яка, так уже сталося, цього року відзначає своє сторіччя. Причому на те, аби дістатися заповітного мільярда, знадобилося всього якихось сімнадцять прокатних днів. За історію кінематографа швидше опинилися лише шість фільмів. Всі вони були частиною великих екшн-франшиз. Сценарій Грети Гервіг та її бойфренда Ноа Баумбака випустять двадцять шостого грудня у вигляді книги в золотистій обкладинці. При цьому дизайн обкладинки обраний не випадково, бо Барбі став дійсно найуспішнішим фільмом року і чи не найобговорюванішою картиною дві тисячі двадцять третього року. Картина стала найкасовішою і варта того, аби витратити на неї точно свій час. Звичайно, дехто критикує Барбі за поверхневість, за незграбність, хтось просто називає Барбі легкою комедією на один раз, комусь цей фільм здається ще один роздумом режисера Грети Гервіг на тему дорослішання. Він здається тільки легким, легкою комедією на перший погляд, але насправді це фільм про перехід до зрілості, і він набагато глибший, бо в ньому закладено дуже багато сенсів, особливо в плані переходу до більш зрілого рівня мислення. Звичайно, вся стрічка – це одна велика така розмова, гігантська розмова про фемінізм, про патріархат, з мільйоном посилань до сучасної масової культури, до всього того, що відбувається у нас в нашому середовищі. І, звичайно, це все присипано жартами на різні теми. У фільмі показується, що Барбі проходить еволюцію від пластикової ляльки до людини із емоціями і дорослішає на цьому шляху по ходу фільму. При цьому Греті Гервіг вдалося зняти фільм, який ну начебто підходить абсолютно кожній людині. Це універсальна історія, яка відображає досвід чи не будь-якої людини світу. Ми всі грали в іграшки, ми і всі проектували на гру власне розуміння реального світу. Здається, що саме в цьому є і секрет, що, можливо, книга допоможе зрозуміти, в чому секрет успіху, в чому секрет величезних касових зборів, тому що у фільмі кожна людина знайшла щось для себе. За картонними рожевими декораціями заховалася дискусія на тему місця жінок і чоловіків у суспільстві, сумна дискусія, після перегляду якої багато з дівчат, виходячи із кінотеатру, зрозуміли, на якому місці вони знаходяться в їхніх відносинах, і знаємо той факт, що є багато пар, які просто розійшлися після перегляду цього фільму. Мабуть, заради виставлення особистих кордонів цей фільм, як мінімум, було створено. Особисто мені фільм сподобався навіть більше, ніж я очікувала, тому його можу палко рекомендувати.
Як мінімум, фільм розважить вас цікавою картинкою, він може вас розважити, але однозначно має викликати якісь емоції, і у кожного ці емоції будуть своїми. Варто на неї витратити свій час. Друзі, чи хотіли б ви почитати сценарій Грети Гервіг, подивитися, потримати в руках саме в такому дизайні цю книгу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І взагалі, якщо дивилися, напишіть, що думаєте, чи сподобався вам фільм, як повпливав цей фільм саме на вас. Кім Кардашян продовжує підкорювати Голлівуд. Здається, Кім Кардашян зовсім недаремно навчається на юридичному факультеті. У новому драматичному серіалі про юристів вона зіграє головну роль. За проект візьметься шоуранер американської історії жахів, у якій цього року якраз і прийняла Кім Кардашян участь. Ми це обговорювали ось у цьому відео. Якщо буде бажання, можете подивитися. Сюжет буде розказувати про успішного адвоката, жінку-адвоката по процесам розлучення із Лос-Анджелеса, яка керує компанією, яка складається тільки із жінок. Кім зіграє адвоката, натхненного Лорою Воссер. Серед її клієнтів були Райан Рейнольдс, Анджеліна Джолі, БРІТНІ СПІРЗ. Здається, що це буде, можливо, гібрид американської історії жахів із реаліті-шоу сімейства Кардаш'ян, тобто Райан Мерфі і Кріс Дженнер зададуть тон цьому драмеді. Хулу вже в передчутті. Цікаво, звичайно, чи покажуть на екрані Кім, яка вирішує персональні проблеми під час розлучення із Кані Вестом, адже саме Лора Уоссер була її адвокатом у цьому процесі. Ще з'явилася інформація про те, що вона зіграє комедійну актрису у фільмі «П'яте колесо». Здається, Кім дуже серйозно стала на акторський шлях, можливо, там претендує навіть на Оскар. Кім дебютує як комедійна актриса на Нетфліксі. Фільм «П'яте колесо», розроблений Кім разом із Полою Пел і Джанін Брітто, став об'єктом бажань п'яти студій, але перемогу все ж таки отримав стрімінговий сервіс Netflix. Кім Кардашян, звичайно ж, обіцяла вкластися і допомогти з просуванням. За інсайдерською інформацією кажуть, що бюджет картини буде десь між тридцятьма і вісімдесятьма мільйонами доларів. Друзі, що думаєте відносно цієї новини? Чи хотіли б ви побачити Кім у нових ролях? Чи дивилися ви історію американських жахів і як вам гра Кім Кардашян? Тому чекаю на ваші думки в коментарях. А ми рухаємося далі. Однозначно, ви точно мали чути про шедеври Коперні. Це рідка сукня, в якій виходила Белла Хадід на показі, це також сумка із метеориту, сукні із уламків скла. Все це шедеври Коперні. Але якщо ви відчуваєте нестачу якоїсь мімімішності, хочеться вам чогось такого, щоб підняло ваш настрій, то однозначно рекомендую вам подивитися на рекламну кампанію бренду Коперні із котиками. Хочу показати вам трохи милого бекстейджу для підняття настрою. Рекомендую дивитися всім це відео, коли у вас поганий настрій, коли хочеться чогось такого простого, доброго і в поєднанні із чимось красивим.
то можна глянути на бекстейдж із зйомок рекламного кампейну Коперні. Чи сподобалося вам і як ви відноситеся до таких мемних акцій? Така цікава історія, коли багато хто навіть не знає, чим займається Коперні, що вони транслюють і які продають речі, але всі чули про їхні нашумівші компанії, та ж сама з Белою Хадід, скляна сукня і так далі. Пишіть ваші думки в коментарях. Дружина Кані Уеста Б'янка Цензорі знов продовжує дивувати нас новими образами. <laughs> Знаєте, що єдиний плюс у поєднанні, у воз'єднанні цієї грішної пари – це те, що нам просто не доводиться сумувати, розбираючи їхні виходи, розбираючи їхні наряди, розбираючи те, як Кані Уест за контрактом вдягає Б'янку Цензорі. Уже зовсім недавно ми обговорювали їхні відносини, їхній розрив, потім знову сходження, контракти. Ось у цих відео. Якщо цікаво, можете подивитися. Напевно, <laughs> головне завдання образів Б'янки Цензорі – це здивувати. Ми вже обговорювали з вами в попередніх відео, як саме створюються ці її дивакуваті наряди, які потім багато хто обговорює. Навіть якщо саме вбрання здається не таким шокуючим, вона його вдягає у несподіваних обставинах. Наприклад, остання фотографія, остання світлина – це там, де дружина Кані Уеста, Б'янка Цензорі, гуляє з спекотним Дубаєм у хутряній шапці. Я не уявляю, як вона там почувалася в головному уборі в тридцять плюс. На цій світлині у руках Б'янки не просто м'яка іграшка, а й популярна зараз сумка від бренду Prane. Як вам новий вихід Б'янки Цензорі? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Райан Рейнольдс виявився ще тим жартівником, ну не зміг він втриматися, аби не викласти в інстаграмі фотографію, де він і Тревіс позують у тілах своїх половинок Блейк Лайвлі і Тейлор Свіфт. Ну що ж, ми всі знають, що у Райана Рейнольдса і Блейк Лайвлі класне почуття гумору. Райан Рейнольдс ще не один раз уже це підкреслював. Взагалі фотографія із презентації фільму Бейонсі Renaissance by Beyoncé, там, де Блейк Лайвлі і Тейлор Свіфт просто сиділи на диванчику, посміхалися. Райан Рейнольдс вирішив трішки підлити масло у вогонь і пожартувати. Принаймні, з почуттям гумору у цього чоловіка все точно класно. Я думаю, що Блейк Лайвлі посміялася від душі. Що думаєте? Пишіть у коментарях. ДУА ЛІПА знов поринула у сольне плавання. Кажуть, що французький режисер РОМЕН ГАВРАС залишився в минулому. ДУА ЛІПА повністю серйозно взяла на себе зобов'язання приділяти своїй музичній кар'єрі весь вільний час. А саме так розповіло джерело. За словами інсайдерів, французький режисер РОМЕН ГАВРАС залишився в минулому. Співачка не хоче себе ні в чому обмежувати, не хоче сповільнюватися лише тому, що в неї хтось є. Кажуть, що Ромен втомився бути на других ролях, він почував себе у тіні її трудоголізму, Ну що ж вдієш, з такими жінками не кожен чоловік впорається. Що думаєте відносно розриву пари Дуа Ліпи і Ромена Гавраса? Чи візуально вам вони імпонували? Буду чекати на вашу думку в коментарях. Зараз період прикрашання до свят, до Різдва абсолютно всіх магазинів, і всі люксові бренди намагаються переплюнути одне одного і заманити до своїх лап все більше і більше клієнтів, особливо перед Різдвом, перед новорічними святами. Хочу показати вам, як LOEWE прикрасили свій магазин у Мадриді. Ось так виглядають вітрини бутіка LOEWE, прикрашені пінгвінами Суни Фудзіти. Друзі, на сьогодні це все. Я щиро була вдячна вам, що ви долучилися. Якщо теми були для вас цікаві, будь ласка, дайте зворотній зв'язок. Звичайно, хочу нагадати про підтримку наших захисників, найсильніших людей нашої держави, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У. Підтримуйте, будь ласка, перевірені збори, долучайтеся. Якщо не знаєте куди, то у описі під відео є посилання, як ви можете допомогти. Будь ласка, долучайтеся. І також хочу нагадати про підтримку бездомних тварин на локальному рівні. Є класні проекти в Україні, які допоможуть вам врятувати як мінімум одне життя або стати донором, таким наглядачем для когось із наших пухнастих чотирьохлапих друзів. А на сьогодні це все. Якщо відео було для вас цікаво, будь ласка, залиште якийсь маячок, щоб я розуміла, що рухаюся в правильному напрямку. Все, всім класного, класного дня. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі, чекатиму на вас у нових відео. Все, bye-bye!